Вітаю! З останніми армійськими новинами тижня програма «Військова рада». Не перемикайте.
Рада національної безпеки та оборони України проситиме Є С та О О Н розгорнути на території України операцію з підтримання миру і безпеки. Про таке рішення Ер Ен Бе О повідомив Олександр Турчинов.
Відповідне прийнято рішення про звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу стосовно розгортання території України операцій з підтримання миру та безпеки. Йдеться про те, що Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення. Щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, до Європейського Союзу щодо введення миротворчих контингентів до України.
Також вирішено внести зміни до закону про воєнний стан та створити воєнний кабінет при Ер Ен Бе О.
Ситуація навколо Дебальцевського котла викликала великий резонанс у суспільстві. Одні кажуть, що вивід наших військ є тактичною поразкою, інші – стратегічною перемогою. Так що відбулося насправді, ми вирішили з'ясувати у військових та цивільних експертів.
Події навколо Дебальцевого стали топ-новиною. Побоюючись повторення Іловайської трагедії, ЗМІ та інтернет-видання буквально вибухнули повідомленнями. При цьому джерела цієї інформації часто мали сумнівне походження. Окрім іншого, багато говорили про бездіяльність військового керівництва. Такі провокації не тільки шкодять нашим бійцям, але і створюють хаос і дестабілізують ситуацію в країні, вважає політолог Петро Олещук.
Політика і така от позиція, вона дуже посилилася внутрішньому. Оці всі інформаційні вкидання, вони орієнтовані в першу чергу не на безпосередньо учасників бойових дій, а в першу чергу на тил, на громадян, на рідних, близьких, для того, щоб їх провокувати на певні дії, для того, щоб вони, наприклад, там перекривали дороги, там влаштовували якісь акції протесту і так далі.
Політолог Сергій Нестеренко розповів, що російська пропагандистська машина використовує сучасні методи інформаційної війни, наприклад, псевдодзвінки з передової чи повідомлення у соцмережах від псевдобійців. Як наслідок, ЗМІ отримують суперечливу, а часто неправдиву інформацію.
Хотілося б відзначити, що оця сам, саме ця по Дебальцевому сформована інформаційна кампанія антиукраїнська, вона була, відрізнялася від інших. Вона відрізнялася таким фактором, що насамперед була скерована на дискредитацію керівництва військово-політичного. Якщо раніше кампанії там були, вони здебільшого вони мали сіяти страх і паніку. Якщо порівняти з попередніми кампаніями, там було просто завдання сіяти страх і паніку. Тут вона була чітко скерована на те, щоб показати непрофесійність керівництва країни і війська. Ну і тут можна сказати, що, безперечно, ця кампанія була зірвана. Сьогодні можемо говорити, що Росія її програла.
То що ж відбувалося насправді? Експерти кажуть, що прикриваючись домовленостями Мінськ-два, окупанти робили вигляд, що відводять військову техніку від районів зіткнення, а насправді перекидали її у район Дебальцевого. Там вони зосередили штурмові загони, зайняли висоту уздовж дороги, розмістили артилерію. Згодом захопили селище Логвінове, що не дало можливості нашим бійцям безпечно проводити ротацію. Окупанти дійсно хотіли замкнути котел, але не встигли.
Ми розуміли, що до чого, і не йшли по тому, по той дорозі, де вони замінували, де вони обстрілились, пристрілялись, і е, використали е, за часом ніч, е, розробили свої дороги просування, чотири колони, забезпечили дозори, охорону відповідну просування цих військ, і основні сили саме по ним вивели. Хоча не на всі, я от категорично так би не доводив, що, значить, це було зроблено, і всі сто відсотків виведено. Це дуже складно в таких умовах, в умовах ведення таких важких боїв.
За офіційними даними під Дебальцевим, двадцять двоє військовослужбовців загинуло та понад сто п'ятдесят зазнали поранення. Більшість бійців завдяки вправним діям командирів вдалося врятувати. Маніакальні заяви Путіна про те, що агресор візьме у полон понад три тисячі українських солдатів, залишилися лише погрозами. Нині Дебальцеве втратило своє воєнно-економічне значення і після обстрілів російських окупантів відновиться не скоро. Але саме ці події пришвидшили рішення ер ен бе о розгорнути миротворчу операцію в зоні проведення АТО.
сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада, яка дислокується на Закарпатті, має понад столітню історію. Тут пройшли бойове хрещення майбутні генерали Олександр Кузьмук, Сергій Кириченко, Геннадій Воробйов. Нині бійці частини воюють у зоні АТО. Серед їхніх трофеїв і підбиті ворожі танки – ще один доказ присутності російських військ на території нашої держави.
сімдесят другі танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а танків з танків позабирали людей.
До дня народження бійці бригади зробили командиру особливий подарунок. Вночі дісталися до ворожого табору і просто з-під носа російських найманців викрали танк. А в інтернеті відразу з'явився мультик про цей зухвалий вчинок.
Був бій. Ніяк не могли наші підбити ворожий танк. Задумали взяти ворогів хитрістю.
Вночі тихенько навідались у ворожий табір. А ворог хе-хе, спить. Тиш.
Протягом шести місяців особовий склад сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади виконує надскладні завдання у зоні АТО. За успішне проведення бойових операцій близько двохсот бійців отримали нагороди і премії. Серед них і гірський піхотинець Тарас Козак. Кілька років тому ми розповідали про нього у нашій програмі. Відважного воїна нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Особливу злагодженість дій і витримку продемонстрували і військовослужбовці у боротьбі за Дебальцеве.
Бригада задачу свою виконала в повному обсязі, в повному обсязі. Ніхто з бійців нікуди не відійшов, не оставив свої позиції.
За виявлені героїзм і високий професіоналізм під час бойових дій в Дебальцевому президент України присвоїв командиру бригади Сергію Шапталі звання Героя України.
Вам дякую за зразкове виконання бойового завдання, за мужність і героїзм, який ви продемонстрували протягом, скільки це було, шість чи більше місяців, як ви мужньо тримали оборону Дебальцева.
Шість.
Цей хлопець – вчитель. На сході він з перших днів АТО. Серед контрактників у роті найстарший, тому й отримав позивний «Дід». У стрій Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади став ще коли в країні було мирно. Та тільки-но в Криму розпочався конфлікт, поїхав боронити державу.
восьмого березня ми виїхали на Крим, стояли там під Чонгаром. Потім в Добропілля поїхали і тоді вже почалося це все. Стрілянини в, ну, в Слов'янську. А зараз дуже, як сказати, ну, по крайній мірі, з одної сторони і страшно, а з другої сторони не хочеться, щоб вони, сепаратисти, пішли далі і захватили не дві області, а щоб не захватили інші області.
Торік боєць побував у найгарячіших точках. Серед них Донецький аеропорт та Піски. Каже, коли постає питання життя та смерті, страх кудись зникає.
Тільки десь почув постріл, все, як то кажеться, автоматично все робиш, ти захищаєшся і навіть там уходиш в укриття, відкриваєш вогонь, відстрілюєшся, ну, виконуєш свою задачу, навіть не замислюєшся, що тобі там страшно, чи що в мене, ну, в мене так.
Чим займатиметься після війни, наш герой ще не вирішив. Та нині понад усе мріє, аби вона закінчилася, адже вдома чекають рідні та кохана дружина. Маріамна Маркевич, Сергій Жуковський, Час Че.
У Львові понад півсотні військових, звільнених у запас, пройшли курси перепідготовки. Отримали фах поліграфіста та веб-дизайнера. Також слухачі відвідали лекції з планування бізнесу та англійської мови. Випускникам вручили сертифікати міжнародного зразка. Кандидатів на навчання відбирали за певними критеріями.
В першу чергу це військовослужбовці, котрі вже відслужили. І є відповідні критерії по різних програмах, як набирати. Скажімо, в цьому випадку це люди, котрі мають вислугу понад десять і більше років, котрі звільнені або вже звільняються. Тобто тут ми, скажімо, учасників АТО деяких брали, ці люди вчаться. Тобто ви можете побачити, що є навіть молодші.
Курси профінансовані Міністерством закордонних справ Королівства Норвегія.
Мы сотрудничаем с норвежским партнером, университетом Нурланда, уже одиннадцать лет. Это наш основной партнер, который помогает нам представлять интересы проекта перед Министерством иностранных дел Королевства Норвегия. Мы очень надеемся, что делаем очень важное дело для нашей страны и в первую очередь даем возможность офицерам, членам семей, женам, детям, взрослым, которые имеют жизненный опыт, имеют военное образование, имеют опыт службы, найти себя в гражданской жизни.
Як зізнаються слухачі, опановувати нові спеціальності було складно, проте цікаво. Щоправда, допоки тривало навчання, їхні військові знання та досвід знову знадобилися країні. Проте вояки сподіваються, що невдовзі настане мир і вони зможуть працювати за новим фахом.
Був я на пенсії, от, е, хотів навчитися тому, що мене вчили на цих курсах, це веб-дизайн, інформаційні технології. От, ну, так сталося, що я вчився, вчився і почалася війна, прийшлося мобілізуватися в Збройні сили назад. От, ну, але я встиг закінчити. От. І зараз, от, як підсумок цього, я отримую посвідчення і сертифікат.
Військові кажуть, що знайти себе у цивільному житті буває складно. Такі курси – це шанс здобути нові знання і знайти роботу. Пенсіонерами вони стають у сорок-сорок п'ять років, тож мають сили та бажання працювати.
Травматологи Головного військово-клінічного госпіталю Міністерства оборони вперше в Україні провели оперативне втручання на нижній кінцівці із застосуванням клітинної технології оновлення кістки. Таку унікальну допомогу за підтримки данської медичної компанії надали пораненому в зоні АТО офіцеру. Тяжке поранення ніг майор Ігор Чупрун отримав під час вибуху ворожої міни. Праву ногу довелось ампутувати, а за другу лікарі розпочали відчайдушну та тривалу боротьбу. За півроку відважний офіцер переніс більше десятка оперативних втручань. І ось на черзі найвідповідальніше. Восьмисантиметровий дефект кісткової тканини, а по суті відсутність частини кістки, змусив військових травматологів вдатися до проведення незвичної трансплантації.
Каким образом это происходит? Берется губчатая, губчатая аутокость у пациента, ее можно брать либо с дистального метаэпифиза, скажем, либо проксимального метаэпифиза длинной трубчатой кости, можно брать из костей таза, смешивается с фибриновым клеем, который готовится в специальном процессоре из крови пациента. И благодаря этой технологии готовится смесь, которая потом имплантируется в дефекты. Таким вот образом происходит замещение этих зон.
Оперативне втручання умовно складається з двох етапів – вилучення необхідного компоненту з кістки тазу та безпосередньо вживлення виготовленого імплантанту. Ця сучасна технологія відновлення кістки впроваджена в Сполучених Штатах Америки, Данії та Німеччині. В Україні першопроходцями стали військові лікарі.
Я знаю, что здесь высокого класса специалисты работают и были э, операции и без применения э, данной технологии, но я рассчитываю, что с применением этой технологии у нас будет новая эра э, развития регенеративной ортопедии, да, или, скажем так, клеточной ортопедии или биоортопедии, в которой мы период реабилитации будем сокращать, будем меньше использовать чужеродных материалов, а использовать только исключительно силы организма, которые мы берем из его собственной крови.
Ігор Чупрун має надію, що оперативне втручання за новітньою технологією дозволить йому швидше наблизитися до етапу реабілітації та повернутися до активного життя. Сподівається розділити радість офіцера його перших кроків після одужання і наша знімальна група. Олександр Тереверко, Володимир Стройков, Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України.
Із зони АТО повернувся зведений загін повітряних сил Збройних сил України. Воїни півроку боронили нашу державу на Сході. Перебуваючи в епіцентрі подій, бійці не лише утримали під контролем стратегічно важливий об'єкт, а й знищили значну кількість ворожої техніки.
Хочу е, побажати кожному українцю, щоб е, на нашому прикладі е, вклали частинку себе е, для того, щоб е, захищати нашу державу, щоб хоча б якось допомагали. Тому що люди, які там знаходяться в відвойованих територіях, дуже просять, щоб ми не, не, не покидали їх.
Усі вони добровольці, майже всім за тридцять. Вдома на них чекають дружини та діти. Олег зовсім скоро стане батьком втретє, сам із Криму.
Мальчик,
Виїхав з півострова, тільки-но там розпочався конфлікт.
это хоть радостно, знаете, радостно, когда.
І відразу в АТО.
Напутствие должно быть, знаете, в сердце в своем, чтобы каждый понял, что он живет в Украине. И это та страна, в которой мы родились. Страну родители не выбирают, и мы должны гордо держать имя своей страны. И вот там стоять за свою страну, ну, не знаю, но это должно быть сердце. Любить просто свою страну и любить каждого, кто здесь живет.
Живими повернулися не всі. Та, за словами бійців, якби не взаємна підтримка, в боях полягло б набагато більше.
Тому що побратими допомагали всім, як кажуть, і словом, і ділом, і плечем. От. То, що там було, Да, було дещо важко. От. Але за допомогою тих хлопців, які тут біля нас, біля мене, воно було легше.
Вразило, знаете что? Что никто никогда не покинул своего поста из наших товарищей. Все стояли до конца. Содружество и підтримка всех со- содружеств войск и артиллерии, и всех. То есть наш, нас поддерживали, и это, это очень приятно, когда мы все вместе. Когда мы все вместе, я думаю, мы победим.
Останніми днями увага української спільноти прикута не лише до бойових дій на сході країни, а й до розгорнутої боротьби за і проти четвертої хвилі мобілізації, яка розпочалася двадцятого січня. Інформаційний простір буквально заполонили, без перебільшення, диверсійні вкидання кремлівської пропаганди. І, схоже, на медійному фронті боротьба очікується не менш запеклою. Інформаційні диверсії путінської Росії проти чергової хвилі часткової мобілізації в Україні розпочались задовго до виходу указу президента держави. Відключення від ефіру російських телеканалів в Україні змусило Москву вдатися до щільних інтернет-атак. Добре обкатана ольгінськими тролями та ботами методика вкидання в соціальні мережі ідеї міфічної Новоросії запрацювала цього разу в пропагандистських інтернет-проектах «Мобілізація вбиває», де нібито українці роблять помилки у власних прізвищах, «Антивійна», «Антимобілізація» та в багатьох інших.
Ще перед тим, як ми почали готувати нову хвилю мобілізації, то були прогнозовані оцінки про те, що Російська Федерація буде діяти так, аби цю мобілізацію зірвати. Протидія йде за інформаційним напрямком, економічним, політичним, дипломатичним і, власне, військовим.
Вуха російських спецслужб та кремлівських пропагандистів в інтернет-проектах стирчать занадто відверто. Проте це їм не заважає так само відверто брехати про свою непричетність до цих ресурсів.
Ми чітко відслідковували, звідки, з яких ресурсів був, був закид. Фізично він знаходився на території Росії. Були залучені ті ресурси, які, скажімо так, асоціюються з проєктом «Руська весна» там і, і схожі проєкти.
Одна із складових російської пропагандистської атаки щодо зриву мобілізації – це дискредитація української армії та її керівництва, організація роботи псевдоагітаторів, які намагаються залучити до акцій непокори або блокування військових частин родичів загиблих в АТО військовослужбовців.
Жінки, матері загиблих, учасників АТО, учасників бойових дій, військовозобов'язаних, матері, вони були очолені відповідними особами, які проводили акції щодо перешкоджання Руху колон військовозобов'язаних з військових комісаріатів до військових частин, блокування роботи військових комісаріатів.
Кремлівські стратеги розраховували дуже швидко захопити територію Донецького аеропорту, аби продемонструвати неспроможність українських воїнів захищати свою землю. Для цього російсько-терористичні загони були забезпечені новими зразками озброєння та техніки і насичені найманцями з Росії. Однак мужність, відвага та героїзм українських кіборгів, які обороняли летовище двісті сорок дві доби, краще за будь-яку пропаганду зіграли на користь України. Спроба ж бойовиків за допомогою співробітників Еф Ес Бе з мікрофонами Life News в руках залякати український народ цинічним парадом полонених кіборгів, фотографії з понівеченими тілами оборонців аеропорту нічого, крім лютої ненависті до ворога, в українців не викликала.
Ні клочка землі нашої української ніхто не віддає, ніхто нікуди не відійде і не збирається відходити. Вам гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні!
Паралельно з іншими антимобілізаційними заходами Кремль веде пошук противників як самої мобілізації,
Не хочу, во-первых, чтобы меня забрали в армию украинские силовики.
так і незадоволених рішеннями української влади щодо проведення АТО.
Главными лозунгами нашего движения являются «Стоп война», «Стоп мобилизация».
Такі псевдопатріоти – бажані гості на пропагандистських шоу російських телеканалів. Відомий журналіст Руслан Коцаба не хоче Сирії в Україні,
Я не хочу, щоб з моєї держави зробили Сирію.
але й не хоче боронити Україну від ворога.
Я відмовляюся від мобілізації.
Традиційним для кремлівської пропаганди є створення різноманітних фейків з псевдопризовниками та їхнім нібито небажанням брати участь в громадянській війні, як вони називають АТО. А Микита Берлізов, який нібито втік від мобілізації в Росію, взагалі виявився мешканцем Череповця Вологодської області. Дивно, але чомусь всі сили російських інтернет-ресурсів спрямовані на залякування українців і зовсім не намагаються впливати на так званих добровольців із російської глибинки, які вже становлять понад сімдесят п'ять відсотків бандформувань на Донбасі.
Того, что на юго-востоке воюют добровольцы из России, командование ополчения никогда и не скрывало.
Смоленські, пітерські або уральські найманці починають тверезіти лише коли потрапляють до полону.
Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели российские СМИ, то, что там показывают неправду.
Нарешті, нещодавно до антимобілізаційної кампанії приєднався і сам Путін.
Многие люди уклоняются уже от мобилизации, Стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время. И правильно делают, потому что э, их просто толкают туда, как пушечное мясо под пули. А, но у нас там проблема, в соответствии с новым законом, мы, э, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более тридцати суток. Они возвращаются, их ЦАП, и опять туда, значит, под пули посылают. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что. В рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий э, лиц, прежде всего призывного возраста.
Федеральна міграційна служба країни-агресора досить швидко відреагувала на слова боса Кремля і збільшила термін перебування в Росії тих, хто ухиляється від мобілізації в Україні, до дев'яноста діб. Сподіваючись, що на запрошення відкосити відгукнуться майже всі українці, російський президент вдався навіть до створення власного фейку.
По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
Ця теза пішла на заміну, якщо пам'ятаєте, раніше були оці фашисти, бандерівці, і це достатньо тісно втовкмачувалося в голови е, жителів Східної е, України, і всі шукали, прийдуть зараз бандерівці, правий сектор буде всіх різати. Зараз ця теза не працює, і тепер вже почалися інші варіанти з пошуком так званого е, натовського легіону, аби е, створити підстави, що начебто руський мір воює за дійсно там національно-російські інтереси.
За допомогою спаму мешканцям східних та південних областей країни почали надходити запрошення на мітинги проти мобілізації. Чи налякали кремлівські пропагандисти своїми страшилками українців? Про це ми дізнавалися на Київському обласному збірному пункті, куди прибули мобілізовані. В приміщеннях пункту все відбувалось за планом. Працювала мандатна група, військово-лікарська комісія ретельно перевіряла стан здоров'я військовозобов'язаних.
Зараз, за даними обстеження, категорія здоров'я, в общем-то, більше, ніж були попередні мобілізації. Сьогодні були два військовозобов'язані, які не згодні були з рішенням в районі. Там винесли рішення непридатні до військової служби. Наша комісія розглянула, одному і другому винесла рішення придатне до військової служби.
Про бажання служити ми почули і від самих військовозобов'язаних, які після оформлення всіх документів очікували від'їзду до навчального центру.
Я не вірю в жодну пропаганду, ні в російську, ні в українську пропаганду. То, що розказують, все одне, то, що я переживаю за свою дитину. Хто крім мене защитить мою дитину? Якщо не моя дитина, може б ще щось подумав, але фактом, що хто крім нас, українців, я, ну, я не скажу, що там сильно патріот України, але якби я родився тут в Україні і е, буду захищати цю родину. І буду все до останнього.
Может быть, я Не самый храбрый, не самый оптимист, но то, что произошло, меня возмущает, и я готов за это брать оружие в руки.
Посмотреть ролики на ютубе, там очень много рассказывают страшных вещей, там просто, допустим, которые люди бросаются в панику. Вот. Хотя, в принципе, бояться нечего, надо идти.
Я навідник-кулеметник повітряно-десантних військ, проходив строкову службу В Д В у взводі вогневої підтримки. Тому я вважаю, що я зможу надати допомогу всім тим хлопцям, які зараз на передовій знаходяться.
Хлопці морально стійкі, патріотично налаштовані і, в принципі, готові їхати на схід нашої держави за АТО, захищати її недоторканність, територіальну цілісність і захищати свою батьківщину в цілому.
Уже наступного дня мобілізованих з Київщини та інших регіонів України зустріли в навчальному центрі, де вони півтора місяця проходитимуть інтенсивну підготовку з військових дисциплін. Першого ж дня військовозобов'язані отримали форму, документи на грошове забезпечення та долучилися до занять з бойової підготовки. Ми не схильні до того, аби ідеалізувати ситуацію, що склалася навколо четвертої хвилі часткової мобілізації. Протидія агресора дуже потужна. Використовуються цинічні методи та механізми зриву мобілізаційного розгортання. Проте кремлівська пропаганда, хоче вона того чи ні, працює і на патріотизм українців, які розуміють, що мобілізація вкрай потрібна, аби захистити державу, зберегти її цілісність і незалежність.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.
На цьому у мене все. Більше інформації дивіться на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе.